Слава Богу, брати і сестри. Мені сьогодні стільки дали місця, але це тому, що, мабуть, більше скоро я вже тут не буду, бо вже буду від'їжджати звідси. І я так думав, що на останок, що сказати вам якби на прощання, яку проповідь вам сказати, таке, щоб ви могли щось взяти для себе, щоб могли запам'ятати. І коли я вночі деколи проснувся і міг там деякий час не спати, я готовив цю проповідь, але якби я її зміг так сказати, як вночі я проповідував, то було би вам дуже добре. Тільки, на жаль, за кафедрою вже так не виходить. Я сьогодні хочу говорити на дуже важливу тему. Чи хочете ви Божого благословіння? Хто хоче, підніміть руку. А знаєте, що треба робити, щоб отримати Боже благословіння, щоб отримати це благословіння? Тому мене побудила якраз на цю тему благословіння. У Львові колись на базарі я встрів одну жінку. Ну так, вигляд неї християнський по всіх. Вона йшла, підходила, в кого купляла, і кожну людину благословляла. Переважно купляють, там нарікають, що ви дорого хочете, там ще щось. От. А вона всіх підряд благословляла. Коли вона прийшла до мене, я кажу: жіночко, з якої ви церкви? Вона подивилася на мене, каже, з протестантської. Я кажу, то, що з протестантської, я вже побачив. Ну ви скажіть, з якої саме? Ну, вона сказала, у Львові з другої церкви на Папарівці. Ми з нею довго побалакали. От, вона сказала, що вона була в нас в Сулимові вже давніше. Розумієте, мене вразило одно. Стільки людей на базарі, а тільки одна людина всім несла благословіння, всіх благословляла.
Для того, щоб нам отримати благословіння, нам треба благословляти наших ближніх. Перше всього, Давид в 103-му псалмі говорить такі слова: «Благослови душе моя Господа». Перше всього, ми повинні благословляти ім'я Господнє. В молитві «Отче наш» в перших словах сказано, що то сьогодні? Мене ще ніколи не пересихало в роті, як сьогодні. Не знаю, чи переживання, чи хвилювання, чи що. От. В молитві «Отче наш, Отче наш, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя». Це є слова благословення, якими ми благословляємо ім'я Господнє. Ми повинні благословляти кожного часу ім'я Господнє. Стали ранком, подивилися на сонце, слава Тобі, Господі. Стали ми з ліжка, слава Тобі, Господі. Почався день, ми здорові, слава Тобі, Господи, ми все бачимо. Господня милість є велика, і ми повинні благословляти ім'я Господнє. Ми повинні благословляти церкву Господню. Церква Господня – це є невіста Ісуса Христа. І ми повинні благословляти народ Божий. Колись Бог говорив говорив про ізраїльський народ так: хто благословить Ізраїля, того я благословлю. Благословляючих тебе я благословлю. Ми як будемо благословляти народ Божий, церкву Господню, Господь буде нас благословляти. Ніколи не говоримо, що в нас недостатня церква, що в нас не все гаразд, все добре. Дякуємо і благословляємо. Благословляємо служителів, пастира, діаконів, проповідників. Я колись, по-моєму, вже про це розказував, коли один брат, який летів в Америку, сидів в літакові, і коли стюардеса піднесла обід, він каже, мені не давайте, я не буду їсти сьогодні. І біля нього сидів рядом інтелігентний мужчина. Він теж каже, я не буду приймати обіду.
Каже, я дуже зрадів. От, думаю, брат біля мене хоч буде дорогою, про що поговорити з ним. Каже, і я зразу до нього, з якої ви церкви? А він каже, я сатаніст. Брати і сестри, якщо віруючі люди моляться і постять про те, щоб Бог благословив народ Господній, дав силу, благословив церкву, сатаністи сьогодні моляться про те, щоб розрушалася церква Господня. І він далі каже, я коли з ним почав говорити, ну, чому ви поститесь? Він сказав таких три основних напрямки. Перший, щоб вибити з колії служителів пресвітерів. Коли падає пресвітер, це руїна велика для церкви, це велике п'ятно. І диявол всіма силами, атаки його направлені на пресвітерів, на діаконів, на служителів. Друге, він сказав, що диявол, що моляться про це, щоб розрушити церкви, незгоду сіяти, мир, розділення в церквах. І третє, щоб забрати молодь з церкви. Це напрям диявола. Но ми сьогодні, як віруючі люди, ми повинні благословляти служителів, пастира, діаконів, проповідників. Ми хочемо, щоб проповідники говорили доступні, хороші духовні проповіді. Але для цього потрібно, щоб ми благословляли їх і молилися за них. Як мені пригадується, ще в дитячі роки я бачив, коли проповідник виходив, ще тоді кафедри не були за стіл, ще за столом, так по-простому було. А люди молилися: Господі, благослови слово, благослови брата. Що сьогодні я вже цього не дуже бачу, щоб коли виходить проповідник, щоб за нього молилися. Розказували колись, що в сусіднє село приїхав один брат, і пізно вечором, після робочого дня, наші сестри зібралися, йдуть, там брат, буде зібрання. І йдуть дорогою, моляться: Господі, благослови слово, благослови цього брата.
Всю дорогу молилися, але коли брат затягнув більше як годину, то вже просили: Господи, забери слово, бо вже не мали сили більше стояти. Так що проповідники це теж повинні до уваги взяти. Благословіння потрібно проповідникам. Як легко проповідувати, коли за тебе моляться, коли тебе підтримують. І як тяжко проповідувати, коли ти бачиш, що хтось похилив голову і спить. Хай би Господь допоміг, щоб ми молилися за служителів, за проповідників, за молодь. Я вам скажу, на молодь сьогодні випало велике випробовування. Нелегкі часи, не дивлячись на те, що ми живемо в такий час, коли нам доступні є ті речі, про які колись навіть ніхто не міг подумати, маємо комп'ютери, інтернет і так далі. Але в тому комп'ютері ми можемо взяти щось добре, але в тому комп'ютері є дуже багато такого, про що навіть не хочеться казати сьогодні. Дорога молодь, дорогі брати і сестри, не дивімося туди, не дивімося в той Сіхем, де колись Діна дивилася. Це є дуже велика опасність. І молодь на сьогоднішній день дуже часто погрязає в цьому. Хай би Господь боронив, щоб дивитися на всякі порнографії і тому потрібно всяку нечистоту. Колись за Радянського Союзу, яка це не була система, але навіть в кіна, в яких кілька разів там поцілували чи щось, вже дітей до 16 років не допускали. А сьогодні та грязь рікою проливається, і молодим треба дуже бути уважними і стояти пильно, щоб не попасти під вплив цього світу. Я ще читаю ще одне місце, яке відноситься до благословіння. Не платіть злом за зло або лайкою за лайку. Навпаки, благословляйте, знавши, що на це вас покликано, щоб ви внаслідували благословення. Не платіть злом за зло або лайкою за лайку. Навпаки, благословляйте.
знавши, що на це вас покликано, щоб ви внаслідували благословіння. Благословляти проповідників, братів, друга твого брата, це не тяжко. Хоч деколи так, я колись чув, і так благословляли, щось не помирилися між собою, і каже, то най тебе Бог благословить. Я би не хотів, щоб так ми благословляли одні одних, а благословляли від щирого серця. Ну це відносно братів, а відносно наших ворогів. Я візьму такий один простенький приклад. Я не знаю, вже норму я вроді вибрав, чи можете ще потерпіти мене трошки. Після армії я ще був зовсім молодий, я працював на арматурному заводі. Там всі знали, що я віруючий, я від цього не ховався, хоч це був 71-й рік. Там був один такий, серед всіх робочих, всі до мене відносились дуже добре, а один такий ранком приходили на ту планьорку, і він перед всіма здоров штундо. Ну, я спочатку так було трохи неприємно, але пізніше до цього привик, хоч деякі люди показували на нього, що він ненормальний. Бо як не було, скільки я в своєму життю, де не працював, мені так відкрито, поза очі, може, щось і казали, але в очі то ніхто мені не казав нічого. І ось одного разу настав такий момент. Я стояв на одному станкові, він рядом на фрезерному другому, треба було міняти приспосіблення. Він міняв операцію, зовсім міняли там роботу. І сам цього зробити не міг. Потрібно, щоб хтось допоміг. Він підійшов до одного, а то всі на вироботку, ніхто не хоче тратити на нього часу. Відказав, підійшов до другого, підійшов до третього. Ходить, ніхто йому не хоче допомогти. І тоді він на кінець підходить до мене. Може, ти мені поможеш так несміливо, бо, знаєте, знає, скільки він мені добра зробив. Знаєте, я вам скажу правду, нелегко мені теж було йти йому допомагати. В серці така боротьба, нелегко було. Але я вирішив перемогти себе. Я пішов, поміг, зробив, часу втратив там.
Ви знаєте, після того я ще з ним довго робив, вже штундою я не був. Такий вже був добрий зі мною, такий вже був друг, одним тільки поступком. Ось так треба перемагати зло. Колись один такий, ви, напевно, знаєте, політик Кернес, та мер Харкова, сказав таку фразу, яка мені так запам'яталась. Не той сильний, хто може знищити свого ворога, а сильний той, хто може ворога зробити своїм братом. Це чудова фраза. Хоч людина не віруюча, але настільки глибока. І ми повинні пам'ятати, що не той сильний, в кого просять прощення, з віруючих людей маю на увазі, а сильний той, хто просить прощення. Бо там, де просять прощення, де всі винуваті, там ніколи немає сварні. Гризуться, сваруться там, де всі праві, доказують свою правоту. Коли ми воздаємо добром за зло, це воно приносить чудові результати. У нас в селі колись жив такий старенький брат, він був сліпий, бездомний, в нього нікого не було. І на старість він ще втратив зір, але коли він ще бачив, він йшов в зібрання, це був один з перших віруючих. Мій дядько, мого батька, рідний брат, будучи ще хлопчаком, каміннями кидав на нього. А він повернувся до нього і каже: дитино, най тебе Бог благословить. Він каже, як він сказав ці слова, мені так стало стидно, я не мав куди дітися, я пішов додому, зайшов до хати. Ці слова най тебе Бог благословить. Я пішов на город, ці слова за мною ходять. І через деякий час його дійсно благословив Господь. Він став віруючим і багато корисної справи зробив в церкві, бо він був фізично дуже сильний, тоді ще віруючих могли бити, а вже як він став віруючим, вже віруючих ніхто не тронув, бо його всі боялись. Ще один такий інтересний приклад. Зараз.
Який результат приносить, коли ми благословляємо наших рідних, наших близьких, навіть тих, що не заслуговують благословіння, воно приносить чудові результати. Колись був такий випадок, коли одна сім'я, яка досить була така хороша сім'я, але жінка повірила, чоловік проти неї сильно озлобився і, їдучи в командіровку на місяць часу, сказав: ти маєш місяць часу. За місяць часу, як я приїду, або ти будеш така, як була колись, або інакше, щоб твої ноги в моєму домі не було. Вона була там невісткою, і вона знала, що чоловік строгий, і що він сказав, то він виконає. Вона знала, що їй треба оставити цей дім, бо чоловік строгий і твердий в своїх рішеннях. Але вона подивилася, город не скопаний, хата не побілена, одежа не постірана. Як я так оставлю це все, піду з дому і це все оставлю, вона рішила навести спочатку порядок в цьому домі. Стала все мити, білити хату, копати город, все. Він коли вернувся, і місяць часу для неї прийшов дуже скоро. І коли він прийшов, подивився на ті порядки і каже: я дуже радий, що ти рішила остатися. Вона каже: ні, я зараз піду, вже одежа моя поскладена, я зараз піду. Але дозволь мені ще в цій хаті мені ще раз помолитися. Він каже: молись. Вона стала: Господі, каже, я йду з цього дому, я знаю, що чоловік знайде собі другу. Але я тебе прошу, Господі, дай, щоб та друга його любила так, як я. Коли він почув ці слова, він перемінився, змінилось його серце, нікуди ти не підеш.
Дорогі брати і сестри, ми призвані для того, щоб зло перемагати добром. Не будь переможений злом, але перемагай зло добром, так нас вчить Слово Боже. Якщо не віруючі чоловіки, якщо не віруючі діти, не нарікаймо, не осуджуймо, не проклинаймо їх, а молімося за них, благословляймо їх. І прийде час, Господь зробить свою роботу. Я думаю, що ми щось запам'ятаємо з того сьогоднішнього, з тої проповіді, щоб ми благословляли один одного, щоб ми благословляли наших домашніх, щоб ми благословляли навіть тих, не платіть злом за зло або лайкою за лайку, якщо нам хтось обідить, нас кривдить, не віддаваймо тим, наоборот, благословляймо. І ви побачите, як Боже благословіння будуть збуватися в вашому житті. Бог благословить, Бог утішить, Бог звершить те, чого ви не можете представити. А зараз ми в нашій молитві будемо благословляти ім'я Господнє, будемо благословляти один одного і будемо просити, щоб Бог дав нам сили в життю нашому виконувати Його волю, щоб нам бути благословенними навіки. Амінь. Боже наш, ми дякуємо.